Відпочиньмо, я не можу, це вже занадто.
І новий заряд піде.
Фух, слава Богу.
Дякую вам щиро, що підтримали.
Мені здалося, що ми танцювали вічність. І хотілося просто сісти і відпочити.
Коли ти танцюєш, усі затиски в тілі йдуть, ти розслабляєшся і дістаєш максимальну втіху. Якби вони потанцювали ще трохи, то і настрій одразу з'явився б. Танці – це моє хобі, це дає втіху та яскраві враження в моєму житті. Я їжджу на фестивалі. Якщо приїжджають улюблені діджеї закордонні, я неодмінно йду на такі заходи.
Тільки жити танцями, я вважаю це неправильно.
Ну, я не тільки танцями живу, але це хобі, це те, що дає втіху.
Чому тебе так цікавлять усі дискотеки?
2005 року я виходила заміж, і мій чоловік мене запросив у цю ось тусовку поціновувачів, скажімо так, електронної музики. Я почала відвідувати якісь вечірки. Моя весільна подорож була на музичному фестивалі «Казантип», і відтоді ми виїжджали вже своїм товариством на якісь заходи. От в Україні дуже багато фестивалів проходить. Це музика, це нові знайомства. Та я не по це ходжу, я таки ходжу по музику і по танці.
Думаю, що до Оксани чіпляються та пропонують зайнятися сексом. Вона по це туди їздить, на ці фестивалі.
Звісно, фестивалі – це місце знайомств. Можуть торкнутися, можуть там ляснути по дупці, погладити по руці. Було таке, що людина проходила повз, а потім «Ой, ти така класна», там обіймає, поцілував щоку, пішов далі. Є свої нюанси, не дарма це все 21+.
Таке життя – це... Перепрошую. Ні, серйозно.
Дякую.
Я таким би не займалась.
У чиїхось очах, можливо, таке життя, зате я щаслива. І слава Богу.
Мене от дещо насторожує така тусовка. З наркотиками щось пов'язане.
На фестивалях завжди є люди, які можуть щось вживати. Ну, хто по що ходить.
А ти пробувала, можливо, легкі наркотики чи щось заборонене?
Мені цього не треба. Я взагалі не дуже люблю, коли я не при тямі. Тобто, коли я не в адекваті. Для мене фестивалі – це щось красиве і щось дуже для мене надихаюче.
Ми чудово розуміємо, що це за фестивалі і навіщо люди туди їздять. Власне, я б взагалі заборонила такі заходи, бо у нас дуже наркоманія процвітає.
Музика, танці і саме атмосфера фестивалю дають мені такий потужний заряд енергії, що мені ніякі додаткові стимулятори просто не потрібні.
Ну а до якого віку ти взагалі плануєш на ці тусовки їздити?
Я буду до останнього, поки матиму цю можливість, їздитиму.
А хто спонсорує це все?
До речі, поїздки за кордон вони багато коштують.
Я заробляю, я можу собі дозволити. Працюю зараз у компанії мого колишнього чоловіка, я займаюся фінансовою стороною, економічною стороною процесів.
Оксана справляє враження розумної, відповідальної жінки. Не зовсім я розумію, чому вона стільки часу проводить на фестивалях.
Як довго ви були разом із чоловіком?
Ми прожили з ним від 2005 По 2013 рік і розійшлися з обопільної згоди, і працюємо разом, і дружимо досі.
А все-таки, що стало причиною розлучення?
Закінчилося кохання.